Добрий день! Сьогодні хочу завершити тему саморобного тіста, ну, у всякому випадку для себе, показати ще одне саморобне тісто, яке я використовую, постійно використовую на своїх риболовлях. Це так звана базова суміш, яку я використовую на своїх риболовлях, і в неї є, ну, певна така задача, з якою вона дуже добре справляється. Взагалі, всі, хто починає займатися азійською риболовлею або херабуною, ну майже всі намагаються зробити якесь саморобне тісто, вважаючи, що воно буде кращим, ніж китайське. Ну, це не так. Дуже важко зробити аналог китайського тіста, але можна якось робити тісто, яке буде допомагати тому ж самому китайському тісту. Або якщо немає можливості ловити на китайське тісто, на нього теж можна ловити. Взагалі я рекомендую всім ловити на китайське тісто. Для того, щоб був той самий вау-ефект, якого ми всі очікуємо. Але можна також або заміняти, або домішувати в китайське тісто якісь суміші, які будуть, ну, у всякому разі, не заважати китайському тісту працювати, але зробить більшу, більший об'єм, ну і допоможуть якось зекономити якісь кошти. От у мене тут декілька інгредієнтів. Це соєве борошно, борошно кукурудзяне і зародки пшениці. Тут у мене неактив, неактивні дріжджі, там в банках у мене хлібопекарський глютен і картопляні пластівці. І от ці, ці інгредієнти зараз допоможуть мені зробити так звану соєву е, базову суміш, яка допомагає в риболовлі. Звичайно, це рецепт не мій, я його підгледів декілька років тому у одного риболова, який ловить в Європі, і там, де немає доступу до китайського тіста, вони якось викручуються і отримують нормальні результати. Зараз беремо і робимо. Взагалі я завжди роблю цього тіста багато, але зараз ще зима, грудень, нема сенсу ніякого робити його зараз, воно зіпсується. Краще це робити вже весною, але от, ну, щоб ви могли підготуватися, зробити, покажу, як це потім потрібно буде робити. Тільки робити це вже нормальними якимись дозами, не мінзурками. Робимо базову суміш. Одна мірка соєвого борошна, Одна мірка кукурудзяного борошна, одна мірка зародків пшениці. В принципі, це вся базова суміш і її основні інгредієнти. От в такому стані вона вже, от як вона виглядає, ну, дуже схожа на китайське тісто. Отак от в мене заготовка. Що потрібно зробити після того, як ну, я зроблю вже нормальну порцію, там кілограм. Після того, як зробили, треба поставити її в духовку, щоб вона постояла при температурі близько ста градусів, десь хвилин десять. Для чого? Для того, щоб підняти запах зернових. І що ще потрібно вбити е, ті лічинки е, комах, які обов'язково є у всіх, у всьому цьому борошні і котрі потім, ну, зіпсують його. Якщо буде термічна обробка, то це борошно вже не зіпсується на протязі всього сезону. В принципі, в цьому стані як його можна використовувати? Просто додати до китайського тіста. Просто там двадцять, тридцять, навіть п'ятдесят відсотків. І воно буде, точно не буде псувати китайське тісто, бо всі ці інгредієнти точно є в китайському тісті. І вони не будуть псувати ні вкус, ні механіку роботи тіста. Але зараз у нас експеримент такий, що треба показати, як ловити тільки цим тістом. Тому я відразу додам сюди ще мірку. От зараз мірка глютену і мірку картоплі. Навпаки, перша була картопля, другий був глютен. Розчиняємо. Воно змінило фактуру. Взагалі картоплю треба додавати в останню чергу завжди. Коли тісто готове, вона регулює вологість і дає осипання. Так, і ще один інгредієнт – це неактивні дріжджі. Це той елемент, який дає запах бродіння, який відлякує маленьку рибу. Але додавати його потрібно, ну, не більше, не більше ніж п'ять відсотків. Там п'ять, ну може десять максимум, бо він буде змінювати механіку тіста. От я так трошки притрушу, і ці дріжджі дають запах бродіння, що також буде в плюс. Так, робимо заміс саморобного тіста. Ще раз повторюю. Борошно кукурудзяне, борошно соєве, зародки пшениці, глютен, картопляні пластівці. Ось така суміш.
Одну мірку, другу мірку. Додаємо воду. Одна мірка, друга мірка. Треба перемішати. Як завжди виходить жижа. Треба дати їй трохи настоятися. Ну ось таке тісто. Це не китайське, звичайне тісто. От я його збираю до кубки. Тарілка має лишитися чистою. Так, роблю два ковбика. Отак от. Як треба. Беру гачки, насаджую на гачок. Спосіб насаджування я вже не раз показував. Саме так треба насаджувати, щоб трималися волокна. Ну що, в воду. Зараз у асистента свого кума заберу камеру і дивимося, що буде відбуватися. Так, тісто поки висить і не пилить. Але набирає в об'ємі дуже сильно. Так, дивимося, яке воно. І от воно починає працювати. Тісто вже збільшилося в об'ємі, я думаю, вдвічі. Стає рихлим. Стає дуже, ну, як потрібно, воно м'яке. Ось тісто. Воно хоч і саморобне, але буде дуже добре ловити рибу. В ньому є всі ті інгредієнти, які необхідні. Отак от видно, як воно працює, і яке воно м'яке за консистенцією. Воно має бути на гачку, ну, хвилину, дві максимум. Воно буде лежати на дні. Тісто м'яке, тісто таке, як потрібно. Це, звичайно, не китайське тісто, але воно дуже добре працює в суміші з китайським тістом. І ловить рибу це точно.
Я от чекаю, поки воно спаде. Ні, не спадає, але о, один шматочок злетів і інший шматочок злетів. Ну, десь хвилини дві провисів він на гачку. Так, що ще сюди можна додати до цього тіста? Якщо ви йдете на білу рибу, таку як на плотву, то можна спокійно додати сюди ті ж двадцять відсотків борошна кокосового. Не стружок, а саме борошно. Плотва дуже любить борошно. Якщо йти на карася, можна додати арахісове борошно. Воно дуже до вподоби карасю. І воно не псує механіку. Якщо це короп, але і, або якщо це такий період, коли риба дуже добре їсть, можна додати сюди мелений пелець. Дуже-дуже дрібно мелений пелець, який мало жирний. Але дуже небагато, десь десять відсотків. Крилевого, там, кальмар, сквіт чи будь-який, трошки, щоб воно не псувало механіку. Ну, ось таке тісто. Користуйтесь. Так, ну і тісто, от зараз воно стало більш. Йому багато часу треба, щоб настоялося. Воно стало таким не китайське, зовсім тісто не китайське. Але воно працює і дозволяє економити, якщо немає доступу до китайського тіста, чи якщо китайське тісто не дешеве. Всім привіт!